У дві тисячі восьмому на глибині сорока метрів біля берегів Японії дайвери побачили надзвичайної краси малюнки на піску. Вчені з десяток років шукали художника, який їх лишив. Кола були настільки ідеальними, що дехто припустив, це справа рук прибульців. Але правда виявилася значно небезпечнішою.
Дивовижні картини невідомих майстрів вкривають морське дно від японських островів до Тайваню. Витвір мистецтва на дні океану нагадує загадкові кола на полях. Тож феномен поставив на вуха і вчених, і дослідників ен ел о. Розгадку знайшов японський підводний фотограф Йоджі Ооката. Разом із групою дайверів вони встановили підводні камери, які й зафіксували анонімного митця. Виявляється, ціле десятиліття страху на всіх наводила невеличка риба-архітектор. Вона ж риба-фугу. Одна із найотруйніших риб на планеті, а ще одна з найдорожчих і смертельно небезпечних страв японської кухні. Її невеличке тільце буквально просякнуте смертельною отрутою – тетродотоксином. Однієї рибки досить, щоб вбити сорок чоловік. Жертва задихається через параліч, а протиотрути від токсинів фугу досі не існує. І саме цей отруйний морський монстр і був автором підводних картин. Безжального вбивцю на шлях мистецтва штовхає кохання. Ідеальні кола і лінії приваблюють партнерок. Закохана самичка після шлюбного танцю відкладає ікру у центрі кола. І потім пара розходиться кожен своєю дорогою. А ідеальна симетрія хвиль малюнка захищає тепер їхнє потомство. Романтики виявилися ще тими прагматиками. Геть інша справа – екзотичні птахи-носороги. Їхній любові й довірі люди можуть хіба позаздрити. Тут у дереві гніздо, де самка висиджує потомство. Вона лишатиметься там замурованою, аж поки малюку не виповниться п'ять тижнів. І тут без допомоги ніяк. Увесь час, поки партнерка в гнізді, самець невтомно працює, щоб прогодувати і самичку, і малюка. Якщо партнер не повернеться, зрадить чи полінується, і вона, і її дитина помруть від голоду. І відданий птах-носоріг вже поспішає по нову порцію до найближчого дерева.
Ці пернаті проводять разом ціле життя, а це майже п'ятдесят років невтомної турботи і дивовижної відданості. Справді вражаюча історія любові спалахнула між Баблс і Беллою. Чотиритонний слон і тридцятикілограмовий лабрадор дивнішої парочки годі й шукати. Баблс і Белла познайомилися у природному парку у Південній Кароліні. Баблс мешкає там із вісімдесятих, після того, як його врятували від мисливців за слоновою кісткою.
У воді вони із песиком просто насолоджуються розвагами.
Разом із Беллою вони придумали гру, в яку можна гратися із людьми. Вони стрибають у воді, тоді слон підбирає всіх хоботом і вмощує собі на спину. Коли ж гості не такі сміливі, як Белла, і не наважуються стрибнути, Баблс охоче допомагає їм.
Ой-ой-ой, я зловив! Я зловив тебе!
Белла до відвідувачів не ревнує, адже знає, серце Баблс належить лише їй.
У Австралії теж є неблагополучні райони. Спокійно жити там порядним громадянам не дають культуристи-задираки. Але притягти їх до відповідальності поліції не вдається, адже найчастіше закони порушують кенгуру.
Екстремал австралійці називають кенгуру гангстерами пустелі, адже вони часто атакують тих, хто просто опиняється поруч. Наче неслухняні підлітки, вони вибігають посеред траси на автоперегонах.
Це великий сюрприз, але точно не новина в нашій місцевості.
Зривають футбольні матчі. Зазирають у вікна до мешканців околиць.
Хтось шкребеться у вікно.
Хочете дізнатись, хто бешкетує у громадських вбиральнях? Для мешканців Австралії відповідь очевидна.
Хлопці, це ж не їжа. Що ви робите?
Особливо великі й нахабні кенгуру взагалі переселяються в передмістя і нападають на людей. Ось цей здоровань завів собі особливе хобі – лякати мешканців Брізбена, одного з найбільших австралійських міст.
Здається, ці хлопці навмисно шукають собі неприємностей. Цей стрибун раптово напав на собаку. Її власнику Грейгові Тонкінсу довелося відбивати свого чотирилапого у сумчатого агресора. Але соцмережі зняли бучу, мовляв, чоловік занадто жорстоко обійшовся з нападником. Тим більше, що інший австралієць Гарольд Фрод винайшов гуманніший спосіб роззброєння стрибунів. Він їх соромить.
Гей, ану припиніть! Ви ж приятеля, що б вам батьки сказали? Гей, я знаю, де їх знайти. Я все їм розповім.
Дивовижно, але це подіяло на хуліганів миттєво. Тим не менш, дехто вважає небезпечних стрибунів наймилішими істотами на землі. Подружжя Тереза і Тоні Меттьюзи із Гіпсленда кілька років тому підібрали і виходили збите автівкою кенгуреня. Його назвали Боббі. Потім до Боббі прийшов інший кенгуру, згодом вагітна самичка. І тепер Меттьюзи живуть у справжньому кенгурятнику. У вітальні лежать кенгуру немовлята. На кухні серед шафок із посудом доросліші звірі. Задній двір також майже повністю віддали у користування стрибучим вихованцям. Проте, які ж вони милі, поки маленькі.